Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Під час нового витка кризи в лавах російської армії сталася масштабна хвиля непокори. Близько двадцяти тисяч солдат одночасно відмовились виконувати накази і почали організований рух у тил з вимогою вивести війська і повернутись додому на Добропільському напрямку зокрема. Рух народився як низова ініціатива в кількох батальйонах, але швидко поширився в сусідні колони, де кілька тисяч бійців відкрито складали зброю на полі бою. Тисячі оформили рапорти про відмову від подальшої участі у бойових діях. Частина техніки була покинута, броня застигла на узбіччі трас, бойові пости перетворились на розгублені скупчення людей без командування, пише Т Г-канал «Топор Помсти». На дорогах видно цілі колони військовослужбовців, пішки й на вантажівках. Деякі з них використовують білу тканину як символ здачі. Є марші з плакатами та викриками «Ми хочемо жити». Нас кидають на забій. Командування видає накази про відновлення дисципліни, лунають погрози кримінальної відповідальності за дезертирство по радіо, загрожують вогнем по власних підрозділах. Частина командирів намагається застосувати силу. Танки підрозділи лояльні центру виставляють кордони на трасах, створюючи умови для коротких, але інтенсивних зіткнень у цих контактах. І під час спроб розгону мас загинуло вже десятки людей, поранених сотні, медичні пункти перевантажені, волонтери змушені організовувати польові шпиталі. Характер конфлікту змішаний. Є місцеві котли, де солдати стримують спроби відрізати колони, є хаотичні сутички при вузлах постачання. Є масові переходи підрозділів на нейтральні позиції. Відзначається, що серед бунтівників як кадрові частини, так і мобілізовані, які не мали ні підготовки, ні нормального забезпечення. Бунт базується не лише на страху і на відчутті зради. Солдати повідомляють, що їх посилали на штурми без боєприпасів, залишили без медицини, не давали чіткої інформації про цілі операції. Це не випадкове відмовлення, а скоординований рух, що використовує соцмережі, анонімні канали зв'язку і розгалужені особисті мережі серед мобілізованих. Свідки фіксують покинуті склади, детонації боєкомплекту, загоряння поблизу блокпостів. У декількох випадках вибухи спричинили ланцюгові детонації, що стало причиною значних втрат серед тих, хто не встиг евакуюватись. Серед причин загибелі обстріли, розриви покинутих снарядів і артилерійські удари під час спроб розгрому колон. Поранені з опіками і осколковими пораненнями доставляються в польові медпункти, де ліків і обладнання катастрофічно бракує. У містах на маршрутах руху утворились спонтанні центри допомоги. Цивільні приносять воду, їжу, одяг, надають тимчасовий прихисток. Водночас у низці районів населення утримується від активної допомоги. Страх репресій і тиск силовиків змусили громадян мовчати або діяти приховано. В ряді місць зафіксовано випадки облав, затримань прихильників бунту, викрадень лідерів ініціатив. Командування відмовило посиленням контролю. Командування відповіло посиленням контролю. Введено додаткові підрозділи, частково розгорнуто авіацію для патрулювання і демонстрації сили. Мобільний зв'язок, інтернет тимчасово перекривався в ключових точках, щоб ускладнити координацію бунту. Ці заходи мали частковий ефект, деякі коридори закрили, але й підсилювали відчуття ізоляції серед солдат і посилювали резонанс суспільства. Частина резервів, спрямована на придушення, відмовлялася застосовувати силу проти своїх, що створювало дилему для центру – діяти жорстко і ризикувати розширенням бунту або погоджуватись на часткові компроміси.
Ось що говорять самі окупанти про ставлення до них від командування.
Где ваша сила, где ваш Ахмат? Ну, если вы такие смелые, такие, ну, мужественные, такие герои, горцы, как вы говорите, там, ну, воюете вы всю жизнь. Выйдете, сражайтесь один на один. Что вы бежите-то? Почему вы бросаете срочников, которые пули-то не видали? Вы говорите, там что-то они должны. Они никому ничего не должны. Это наши дети. А ваши дети сидят дома спокойно, в тепле, в достатке. Если вы считаете себя реальным мужиком, как принято считать себя любому горцу, выйдите, придите в Курск, покажите, что вы достойны этого названия. Вообще слово «мужик». Почитайте, ну, в гугле, что такое слово «мужик». Что он должен делать, что должен делать настоящий воин, а не как вы.
Друзья, на днях узнала одну историю от соседки. Она говорит, что старший сын, которому двадцать пять лет, ему порекомендовали пойти на СВО. Дали неделю всего лишь, то есть дали пистолет, они стреляли, им дали бронежилеты. Они с ребятами стреляли, и бронежилет с первого раза просто прошибает пуля. Это кто вообще такие бронежилеты у нас поставляет ребятам на СВО? Защиты, что ли, нет для ребят, да? А кто вообще за это отвечает? Кто проверяет надежность э, тех вещей, которые поставляют на СВО? Их кидают на штурм. Я думаю, все вы знаете, да, что такое штурм. Это почти там среди СВО называют смертники. У меня вообще вопрос, это кто у нас такое э, одежду, как вот такие каски, как вот такие бронежилеты поставляет? И вообще вопрос, что там творится, когда на штурм кидают? Это вообще война или это просто ребят?
Меня в Москве похитили сотрудники У М В Д России по Астраханской области и доставили на самолете, то есть э, обычным рейсом, в наручниках доставили в Астраханскую область. Уважаемый Владимир Владимирович, уважаемый Александр Иванович, прошу вас принять экстренные меры, так как я опасаюсь за свою жизнь и здоровье. А я, будучи журналистом, будучи руководителем предвыборного штаба по выдвижению кандидатов в президенты Владимира Владимировича Путина на территории Астраханской области, активистом Народного фронта, делал публикации, которые якобы показались губернатору Астраханской области Игорю Юрьевичу Бабушкину оскорбительными. Я заключил контракт с Министерством обороны, и двадцать девятого мая две тысячи двадцать третьего года мной был контракт подписан. В СИЗО, то есть я подвергался пыткам действительно, то есть меня содержали в карцере, где разбитые стекла, то есть не вставлены, то есть у меня имеется несколько хронических заболеваний. Для чего это делается, я, конечно, не понимаю.
Здравствуйте, являюсь военнослужащим российской армии, уроженцем города Орла. Снимаю это видео без балаклавы, чтобы мою личность видели. Это для орловской администрации, которая любит говорить, что большинство фейки, вбросы от сограждан, которые находятся в зоне СВО. Так вот, это не фейк. На протяжении полтора года была запрошена гуманитарная помощь у орловской администрации. По списку было два дизельных генератора, кроссовый мотоцикл для выполнения боевых задач, салфетки, газовые баллоны и расходники генератора. Этот список я согласовывал пять раз с каждым куратором. Каждый куратор громче чай кричали то, что да, все будет, как вы запросим, мы своих не бросаем. Спустя Полтора года вот, сообщили, то, что ваша гуманитарная помощь собрана, встречайте. За полтора года вот тупо отписывались от нас и собрали ненужный хлам, который здесь бесполезен. Это привезли бензиновый генератор, который, в принципе, здесь тоже не нужен, потому что бензина тяжело, бензин тяжело здесь достать. Но, видимо, администрации виднее, либо им просто наплевать. Прислали сладкие подарки, конфеты, печенье, иконы. Если вы не можете этого собрать, так и скажите напрямую людям, что нет, мы не можем это собрать по спискам. Все, вопрос будет исчерпан. Лучше не присылать ничего, если вы не можете обеспечить ничем.
Що ж, масовий бунт є симптомом системного провалу не лише моральної втоми, а й логістичного і кадрового краху. У підсумку двадцять тисяч, що піднялися проти наказів, стали каталізатором серії кризових явищ. Тисячі, що складали зброю, сотні загиблих і поранених, покинуті колони і блокпости, критичне навантаження на медичні служби і зростання суспільного напруження в тилу. Ця подія не тимчасовий спалах, а структурна тріщина, яка здатна змінити хід бойових дій і внутрішньополітичного балансу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.